<clears throat> Зроби повторне посилання. Слава Ісусу Христу! Стались певні технічні збої, не можу зрозуміти, видно, Фейсбук не любить нас. І власники Фейсбука є антихристияни, раз створюють такі постійні перешкоди для того, щоб поширювати молитву. Ну, але тим не менше, запрошую вас всіх сьогодні до цієї молитви і запрошую до цієї подорожі протягом дня з Богом. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Напути мене по твоїй правді і навчи мене, бо ти Бог мій, мій Спаситель, тебе очікую весь день я. Два моменти, які особисто для мене сьогодні є важливими в цьому стиху. Знову ж таки, наголошую, для мене важливими, але хай кожен сам ще відчує, що для нього було важливо, як Господь Бог промовив цими стихами. Тебе очікую весь день я. Момент очікування. Момент, коли людина готується до того, щоб зустрітись з тим, кого любить, цінує, поважає. Так як ми готуємось до прийому гостей в свій день народження чи якесь свято, готуємось до цього, прибираємо, накриваємо стіл і чекаємо. Чекаємо тої години, коли всі мої друзі, знайомі, рідні зійдуться для того, щоб розділити оцю радість. Ще раз наголошую, очікування – це бажання розділити радість з тим, кого ти любиш. І якщо в нашому житті ми не хочемо розділити радість з Богом, тобто розділити цей день з Ним, не очікуємо Його, тоді ми не маємо жодного сенсу в цьому житті. Тоді це життя перетвориться на елементарні, звичайні речі, які не мають жодного сенсу. Ну і що, що поїхали на роботу?
Сьогодні робота є, завтра її немає. І як немає роботи, що з людиною відбувається тоді? В людини крах, все, як далі жити, біда, закінчилось життя. Людина втратила сенс життя. Тобто робота для неї була сенсом життя, немає роботи, немає сенсу життя, людина покінчує життя самогубством або сідає на алкоголь. Згадайте 11 вересня, теракти в Америці. І, як казали, багато людей відзначало, що після тих терактів дуже багато, не масово, але багато підприємців покінчили життя самогубством або спились. Тому що вони втратили сенс життя, тому що для них настав крах. Все було зруйновано, втратили бізнес. І все, вони не знають, що далі робити. Але коли твій сенс життя – це є Бог, коли ти його очікуєш, коли ти хочеш з ним розділити цю радість, Він приходить до тебе, Він обов'язково приходить до тебе. І що би не було в твоєму житті, Він завжди тобі дасть думку. Ти живий, здоровий, руки, ноги цілі. Давай займемось цим, давай зробимо це. Ти не можеш, давай подумаємо, а що ти можеш? Можеш це, давай зробимо це. Бог завжди дасть сенс життя. Ми просто маємо його очікувати. І Він до нас приходить. Приходить через наших друзів, рідних, близьких, знайомих. Через тих людей, які нас люблять, які готові нас підтримати в будь-який момент. А навіть якщо це чужі люди, але в їхньому серці живе любов до всього живого, до життя. І дуже часто саме незнайомі люди дають нам підтримку. Але я очікую Бога. В своєму очікуванні я маю просити Бога, щоб Він мене направив. Це другий момент, що для мене сьогодні промовляє. Направ мене по твоїй правді і навчи мене. Напути мене, тобто вкажи мені ту дорогу, якою мені слід іти. Будь моїм проводирем. Я думаю, що це як приклад, знаєте, це авторалі. Коли є водій, та від нього практично багато чого залежить, але завжди поряд сидить штурман. І обов'язок штурмана завжди показувати, скеровувати і направляти водія. Підказувати йому, де який поворот, що треба зробити.
Тому що на тій швидкості, якій він їде, знаєте, він може і не встигнути просто зорієнтуватися. А коли штурман його попереджає за кілька, там, за півхвилини, розумієш, там, через 100 метрів такий поворот, чи то, водій уже знає, як діяти. Він готовий до дії. І от цей момент, знаєте, цей стих, це якраз для мене сьогодні це ралі, в якому я водій, а Бог мій штурман. Я очікую команди від свого штурмана, а Бог мені вказує, куди я маю рухатись, з якою швидкістю я маю рухатись, для того, щоб дійти до фінішу. Ось це є очікування, це є дозволити Богові мною керувати. Все це створює сенс мого життя, бо я розумію, куди я можу досягнути. І яка би не була складна дорога, допоки я дозволяю, щоб Бог керував, тобто був моїм штурманом, я цю дорогу подолаю. Але заберіть цього штурмана з свого життя, заберіть Бога. Як швидко ви пройдете цю дистанцію? І наскільки безпечно ви пройдете цю дистанцію? Це, знаєте, якби, як казав Ісус Христос, це коли ти сліпий і в тебе сліпий поводир. Сліпий поводир веде сліпого. Ви коли-небудь таке бачили? Куди вони зайдуть обоє? Знаєте, не дозволяємо собі в нашому житті, щоб нами провадили сліпі поводирі. Бо коли сліпий поводир, ну, як я так скажу, може це жорстоко прозвучить, але сліпий поводир захоче осліпити з того, кого він веде. Для чого? Щоби той не пручався. Якщо я себе вважаю поводирем, знаючим, куди я маю йти, то я, звичайно, буду силою заставляти інших йти. І от сліпий поводир, він не хоче, щоб його вели. Він хоче вести. І він буде вказувати, робити. Він буде осліпляти інших, щоб вони його слухались.
Росія для мене – це такий сліпий поводир, який веде сліпого. Сліпі поводирі, які не бачать страждання свого народу, які не бачать смерть свого народу, продовжують вести свій народ, осліпляючи його своїми красивими словами, осліпляючи його своєю брехнею, осліпляючи його своїми пустими обіцянками, осліпляючи його фальшивим Богом. Наша молитва – це заклик. Заклик до того, щоб не бути сліпими. Щоб у нас не було сліпих поводирів. Щоб Росія прозріла. Наголошую, якщо вони не прозріють, а далі будуть жити оцей тандем, сліпий поводир веде сліпого, вони нароблять біди ще більшої. І ця біда – це буде ця ядерна війна, яку вони розпочнуть. А вони її можуть розпочати, тому що сліпий поводир веде сліпого. І поки оці люди не прозріють, їхні сліпі проводирі завжди будуть мати впевненість, що те, що вони роблять, це правильно. І руйнування всього світу ядерною зброєю – це правильно. Ну і що, що загинуть свої люди? А хто такі люди їхні? Вони сліпі, вони нічого не варті. Бо якщо б вони цінували своїх людей, війни би не було. Напути мене, Господи, направ мене. Я Тебе очікую. Ти, Боже, мій штурман сьогодні. Я чекаю на Твої вказівки. Веди мене по цьому життю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного нашого, всіх українців, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх українців, що є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти, а тих людей, які є з тих територій, які щойно звільнили, Господи, віднови там всю інфраструктуру. Просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими усіх наших військовополонених, а наших ворогів, просвітли їхнє серце, розум і душу, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, щоб вся їхня зброя прийшла в неналежний стан, і вони більше ніколи ні з ким не могли воювати, залишили територію України і Криму. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.